Карта порада саме для цієї людини, яка дивиться це відео. Вісімка пентаклів. Вісімка пентаклів каже про те, що не забувайте, будь ласка, хто ви є, не забувайте, будь ласка, що ви за людина. Про що? Тут, знаєте, все ж таки саме про ваші професійні навички. Ви дуже вже багато зробили, а ви чомусь про це забули. Ви, ви дійсно забули, хто ви є. Можливо, є якісь зовнішні фактори, які <clears throat> хочуть вам сказати, що ви ніхто і звати як вас ніяк, ніяк, да? Але вас ця карта сьогодні просто просить згадати, хто ви є, згадати, що ви вмієте, і найголовніше згадати, що ви вже зробили. Коли ви це зробите, коли ви це згадаєте, знаєте, хочеться мені сказати, що ви отримаєте нове натхнення, ви отримаєте нову е, уверенність в собі, і це вам дуже допоможе. Або вам потрібно це, знову ж таки, зробити для того, щоб діяти з новими силами, з новою енергією, з новим натхненням. Просто, будь ласка, пам'ятайте і вспомніть, <laughs> хто ви є. Ось так, ось така інформація від карт. Підписуйтесь, мені буде дуже-дуже приємно.